Попрошу секунду уваги, я записую ці декілька секунд на свій основний мікрофон, з яким я озвучував всі гонки, які були.
The Chinese Grand Prix is upon us once again, a race that saw Michael Schumacher claim his final Formula One victory in 2006 and as Red Bull's first 2009.
Але я вибачаюся, ну він здох і мені доведеться озвучувати відос з мікрофоном від навушників.
There's no doubt plenty more drama to come
Тож, вибачте, що ваші вуха трошки пострадають, але звук там не настільки шикарний, як ви могли собі подумати. Ну, що буде, то буде, доведеться терпіти. Тож, я спеціально ще озвучу на навушники, бо тому що Бог знає, що може статися з цим Fifine під час відео, під час озвучки, в принципі. Зараз я вже переключився на навушники, я сподіваюся, звук не настільки поганий, як ви могли би собі там думати, уявляти і тому подібне. Давайте сьогодні розпочнемо все ж таки відос з позитиву і зі стартової решітки на сьогоднішню гонку в Китаї. На пол позиції стартую я, другий стартує Ландо Норріс, третім стартує Андреа Кімі Антонеллі, четвертий стартує Оскар Піастрі, п'ятий Карлос Сайнс, шостий Алекс Албон, сьомий Юкі Цунода, восьмий Макс Ферстаппен. Дев'ята Келлі Мейер, 10-й Лоусон, 11-й Окон, 12-й Леклер, 13-й Мелоні, 14-й Гаслі, 15-м стартує Пол Аро, новачок, зі штрафом 10 позицій, по-моєму. 6-й Бортолето, 7-й 17-й Берман, 18-й Хаджар, 19-й Франко Колапінто і останній стартує Ленс Стролл. Я ще забув привітатися так по-нормальному, типу всім привіт, з вами Hohker, сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в 1.25, но було мені, чесно скажу, хвилину тому буквально не до того, бо тому що у мене тут, значить, мікрофон здихає, а я тут повинен ще з вами вітатися. Мені важливіше було вам розказати, що сталося з мікрофоном і чому у всьому в цьому відео, сьогодні, принаймні, у нас буде дуже поганий звук, буде все хірово. Да, до речі, наша під час гонки буде невелика дискотека, так що не звертати на то уваги. Мені просто скучно було, ну і само собою, я ще був дуже замучений. Мені хотілося просто розслабитися і поїздити. А тут ще відео записуватися. І, до речі, нагадую, що під час проходження можуть бути не відео, а стріми. Тож доєднуйтеся, я вас буду попереджати, коли вони будуть. Або в Discord, або я якийсь ТГК створю скоро. Я не знаю, коротше, що з цього вийде, десь буду точно попереджати. Так от, давайте повернемося поки що до гонки. Я добре стартував, Норріс добре стартував і Антонеллі теж добре стартував. А Оскар Піастрі, до речі, за якимсь дивом він стартує на софтах. Тобто це вже попахує на стратегію з двома підстопами, що, до речі, дуже погано для Макларен в даній ситуації, бо тому що вони, м'яко кажучи, зараз не в боротьбі за кубок конструкторів. Ні, вони в боротьбі, але не настільки інтенсивні, не настільки, я не знаю, коротше, не настільки вплоть, щоб боротися там до самого кінця. Як я от буквально минулого сезону з Мерседесом боровся з Макларенами, постійно боролися. І ми доборолися, ми виграли своє, ми молодці. Ну, ладно, що буде, то буде.
Не мої, знаєте, проблеми, да. Коротше, ще хочу вам сказати, що я довольний болідом Феррарі, бо тому що, ну да, до речі, подивіться на цей прекрасний обгон від Оскара Піастрі, бачите, поки там Норріс і Антонеллі боролися, їх Оскар тупо об'їхав і поїхав далі за мною. Я, до речі, зараз наушників зняв поп-фільтр, скажіть, чи стало краще, напишіть в коментарях, я думаю, що краще не стало. Я сильно ще раз вибачаюся за свій дерьмовий звук від наушників, но повірте мені, я нічого не от зараз, я навіть зараз дивлюсь на свій основний мікрофон, підсвітка в тому фіфані потухла, то означає, що знову треба дьоргати, передьоргати, щоб подивитися, чи він робочий, чи не робочий, попробуй, що ти сигнал злови. Розбирати його нема сенсу, а ще купляти новий мікрофон, ой, бля, як мені то зараз дорого обійдеться, чесно скажу. Мало з того, що мені то дорого обійдеться, по-перше, я хочу на днях, от уже на днях, от прям скоро-скоро купити руль. Ну тут, бля, мені мікрофон просто обламав всі мої плани з тим рулем. Я не знаю, як поступити. Або я купляю руль, або я купляю мікрофон і мишку. То, до речі, да, мені ще мишку нову треба, бо тому що моя теж подихає. Я хз на що тратити бабки зараз, блін. Мені важливо купити руль, но на ту ж мить мені важливо купити новий мікрофон, нову мишку. І, бля, то просто щось з чимось. І мені ще новий монітор важливо купити. А я тут, бля, за рулем женусь. Чесно, я тут все залишу без коментарів. Да, до речі, в мене ще монітор подихає, мене матриця здихає потихеньку. Но живу як можу. Не найгірше поки що. Могло бути, повірте мені, набагато гірше. Поки що ситуація не є одна з найгірших. Ладно, давайте все-таки ми будемо з наклоном до гонки. І зараз я хочу вам показати, як же прекрасно я женусь за Андрея Кімі Антонеллі і як же у нього дохера ІРС і невидимий ДРС. Знову без коментарів залишу це. Добре? Дякую. А ви, до речі, пишіть обов'язково якісь коментарі, щоб мені було що читати. Коротше, поки що я залишаю Антонеллі і Леклера в боротьбі. Ну, не знаю, чи то надовго, чи то не надовго, але... Ну, якось пофігу, типа, да. Ну, ладно. Коротше, поки що. Я вже навіть на 13-му колі, тобто на колі пітстопа, до сих пір женусь за Антонеллі. Нас двох проходить Леклер, молодець. До речі, хто не пам'ятає, то Леклер виграв першу гонку в сезоні. І по факту Леклер мій конкурент на весь сезон. Тобто, да, я в небезпеці. І я не знаю, з ким я цього сезону точно буду боротися за Кубок Чемпіона. Я сподіваюся, що не з Леклером, бо тому що одного разу я з ним боровся в F1 24, і та боротьба затягнулася аж на 10 сезонів, і він тільки один раз у мене виграв ту боротьбу.
І Олівер Берман теж тільки один раз, ну і то я чуть-чуть йому піддався. Коротше, пітстоп мені провели Феррарі ідеально, 2-3 секунди. Прошу зауважити, що ідеально, то Феррарі. Я заради цього, я не тільки, правда, заради цього вернувся, но вернувся. А зараз хочу, да, до речі, хто чує, той чує, зараз дискотека. Хочу вашу увагу звернути на 14 коло і на суперника попереду. Це Оскар Піастрі, який тільки після пітстопу виїхав. Но, що найважливіше, а ви зараз побачите, що найважливіше. Уважно зараз слідкуйте за Оскаром Піастрі, за прапорами, уважно за цим всім слідкуйте. Да, до речі, попереду Піастра Альпіни, які пітстопів ще не робили, ну ладно. Коротше, уважно дивіться. Опачки, бачите, Оскар там проїжджає, ну він виїжджає по факту вже в другий сектор. І опа! А по повороті у нас жовтий прапор, ще один жовтий прапор. Я подумав, що сходить або Норріс, або Антонеллі, але ні. Це сходить Оскар Піастрі, в якого згорає аж на другій гонці мотор. По-перше, блін, а як він на другій гонці може згоріти? Що, до речі, вже нереалістично, і EA, і, в принципі, ці, як його, кодмастери, вони з цим нагрішили ще починаючи зі старих формул. Ну, ладно. То не мені вирішувати, яка має бути ігра, як воно все має бути влаштованим, не мені вирішувати, не я маю то знати. Але Оскар зійшов, зійшов. І, правда, 5 кіл назад уже, ну нічого. А Шарль, до речі, поки що з нами бореться за перемогу. І Антонеллі також. Антонеллі, до речі, спринт виграв, якщо що. Ну і то я йому чуть-чуть піддався. Да. Ну так от, поки що Ландо Норріс знову бореться за перемогу. Ну як за перемогу? Скоріше за подіум, бо тому що у нього немає шансів проти нас, проти Феррарі. Ми королі, ми боги, ми хто тільки не є. До речі, я в цій зоні, ну в цьому повороті, перед поворотом, точніше, я спеціально завжди відторможувався чуть ли не до нуля, бо тому що мені важливо було там взяти ДРС, а не витрачати ІРС до нуля. Так от, я розпочинаю останнє коло, на якому мене проходить з самого початку кола Шарль Леклер. Сказати, що погано, нічого не сказати, бо тому що я його зараз хер дожену. Я хотів чесну боротьбу, хотів таку сильну, плотну, прям до фінішу. І вона сталася, якщо що, но пізніше все розкажу. Так от, поки що я його більше, чим успішно проходжу, і він мене перепроходить, тобто він витрачає потихеньку ІРС. А по-перше, блядь, як він його витрачає, якщо йому ще до кінця круга має хватити? А по-друге, як йому потім на фінальну пряму хватить? Без коментарів, чесно, просто без коментарів. Зараз я знову намагаюся пройти, атакувати якось небезпечно в повороті, щоб він затупив, щоб помилився, але ні, в мене не виходить. І знаєте, чому я це все роблю? Бо тому що мені важливо зарплату у Феррарі підняти. Мені не подобаються ці 50 з лишнім процентів. Враховуючи те, що у Шарля 0 чемпіонств, у мене вже 4 чемпіонства, алло. Да, хоч з різними командами, 2, правда, з Феррарі, но все одно.
Ну, без коментарів. Знову ж таки, без коментарів. І, до речі, подивіться, наскільки кругів мені ще хватає бензака. На 1/10, ну, на 1/10 кругу мені ще, скажімо так, хватає. Коротше, плюс 1/10. А от, до речі, ви ще подивіться, як Леклер від'їхав, блядь. А як? Я не знаю, чесно, просто хз. І от в останньому повороті у мене включається обострений low fuel mode. Я не знаю, чому у мене він на останньому повороті включився, а на останньому повороті, бля, вирішувалось, хто стане все-таки переможцем в Китаї. І знову ним стає Шарль Леклер. Уже щось, по-моєму, в четвертий раз, по-моєму. Чи до того хтось з Макларенів вставав, я не пам'ятаю. Коротше. Напишіть в коментарях, чи хтось там уже перемагав, окрім мене і Шарля, но поки що Феррарі хай порадується знову за P1 і P2, ми знову перші, друге, але мені не подобається то, що Шарль в 9 очках від мене. Да, в спринті трохи все вирішилось, но не прям так сильно і не прям так, як я хотів. Ну нічого страшного, я не ображаюсь. Люблю Феррарі, напевно. Так от, Леклер може знову підніматися на подіум, знову хай забирає свій трофей. І зараз він, до речі, лідер в чемпіонаті. До речі. Ландо Норріс, до речі, що, ну, чому я говорю, до речі? Ну, блін, я хз. Коротше, Ландо Норріс піднімається на подіум замість Андреа Кімі Антонеллі, якого тут очікували більше, ніж Ландо Норріса. Я хз, чому так сталося, ну, не мої справи. А зараз давайте хай поки що ці чурки пообливаються шампанським, а я потихеньку з вами переходжу до результатів Гран-прі. А тепер раз, два, три, жопу підітри, ось результати даного уікенду.
Everyone who's joined us.
В спринті перемагає Андреа Кімі Антонеллі, другий я, третій Окон, четвертий Норріс, там щось, по-моєму, п'ятим був Пол Арон. Ні, він зійшов там, по-моєму. Ну, коротше, щось таке там точно було. В цій гонці, до речі, в основній гонці, Пол Арон до топ-10 не доїжджає, бо тому що йому сильно завадив Ленс Стролл. Пол Арон його проходив в якомусь повороті, а Стролу треба було їхати на підстоп, бо тому що у нього стратегія з двома підстопами. І Стролл по факту затримав Арона, і Арон там щось програв там 5-6 позицій. Но за рахунок цього Олівер Берман в топ-10 і заробляє перші очки для Хас в цьому сезоні. А хто пам'ятає, то в минулому сезоні у Олівера було аж два подіума. Зі старту сезону і в Майамі, да. Так от, на цьому я буду закінчувати. Ще раз вибачаюсь за хіровий звук, але ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Hohker. Сподіваюся, ви від звуку не здохли, ваші вуха не пострадали. Всім па-па.